Вітаю всіх на нашій сьогоднішній ювілейній церемонії нагородження переможців інтелектуальних змагань «VIVA! Найрозумніші-2024». В нашому місті живуть дуже обдаровані, талановиті молоді люди. Хочу подякувати нашим учням за такі вагомі результати, подякувати вашим науковим керівникам, подякувати вашим батькам, які вас підтримують на цьому шляху, і побажати вам нових перемог.
Сьогодні ми вітаємо наших найкращих, найрозумніших дітей Кам'янського. Нагороджуємо 107 учнів. Крім того, у нас сьогодні свято педагогічного тріумфу. Це ті вчителі, які підготували переможців.
Дуже гарна була започаткована традиція в 2018 році департаментом з гуманітарних питань і підтримана міською владою. Вже в п'ятий раз проводиться, попри складні умови сьогодення, в нашому місті свято науки, свято відзначення найкращих учнів.
Всіх нагородили, класні подарунки. Захід також сподобався. Дуже рада, що у нас багато дуже класної молоді.